Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня, першого в тижні, йшли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: «Що це за розмови, які ви ведете між собою, йдучи дорогою?» Ті зупинилися, повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх, що саме? А вони сказали йому: те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем, пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом, і які видали його первосвященики, і як видали його первосвященики і наші старші на смертний присуд, і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього, оце третій день, відколи це сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла. Вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні і повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти в свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснював їм в усіх писаннях те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли. А він удавав, що йде далі. Та вони наполягали, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломивши, подав їм.
Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимим для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало в нас наше серце, коли він говорив нам в дорозі і коли відкривав нам Писання?» Тож, вставши, тієї ж години вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його в ламанні хліба. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, після Воскресіння, після Великодня читається цей текст. Текст, який описує події, які були одразу після Великодня, тоді в часи Ісуса Христа. І цей текст є текстом, який можна внести до такого золотого фонду. Текст, який, як співаємо в псалмі, лікує зламаних на дусі. Тому що ми бачимо людей, які були зламані, покалічені, пригнічені. І ці люди протягом недовгого спілкування з Ісусом стають іншими. І ми з вами, в силу того, що живемо в цьому страшному і грішному світі, весь час можемо підламуватися різноманітними подіями. Хрести, які ми зустрічаємо, нас пригнічують, нас засмучують події, які відбуваються, нас, можливо, в чомусь там розчаровують люди, на яких ми, можливо, покладалися. Нас можемо розчаровувати самі себе, тому що сподівалися, що вдасться зробити те чи інше, а виявляється, що не вдається. Виявляється, що якісь речі були зроблені кепсько, зле. І цього всього насправді є дуже багато. Ну, хоча б вчора в мережі облетіло відео, я сподіваюся, що ви його не дивилися, я його не дивився, не дивився спеціально. Такі речі досить засмучують, як нашого українського полоненого стратили, обезголовлюючи. Страшна річ, абсолютно страшна, жахлива, але, на жаль, не поодинока. І це робиться саме для того, щоб залякати, щоб посіяти паніку у військових, цивільних, для того, щоб люди панікували. І поширювати такі речі – це недобре, тому я особисто вас закликаю не поширювати такі речі.
Що відбувається? Бачимо якесь зло. І це зло пригнічує, тому що коли дивишся, розумієш, що ти не можеш нічого зробити з цим. Не можеш ніяк вплинути на ту ситуацію, яка вже відбулася. <clears throat> Цих ситуацій з різноманітними розчаруваннями їх є дуже багато, і вони, можливо, можуть навіть затьмарювати ті речі, які є радісними, коли там кілька днів тому ми з вами відзначали, раділи, тішилися, як повернули 100 наших полонених. Дивимося ці фотографії, дивимося відео, тішимося, що люди повернулися, дяка Богу, і надіємося, сподіваємося, молимося для того, щоб решта, які є в полоні, теж повернулися. Але до цього ще далека дорога. <clears throat> Так от, ми з вами, переживаючи Воскресіння, є людьми, які можемо себе поставити на місце цих апостолів. Вони, апостолів учнів, бо апостолів було 12, учнів було 72. Це були люди, які пережили цей досвід пригніченості і смерті. Вони дотикнулися чогось найгіршого, і від цього найгіршого дотикаються до Ісуса. Вони були зламані на дусі. Вони були сьогодні, напевно, вже медицина, психіатрія могли би вже це окреслити як стан глибокої депресії, пригнічення. Тут це написано просто дуже засмучені. Не написано просто засмучені, а дуже засмучені. Ну і там пізніше вони розповідають, як вони з жалем, з болем розповідають Ісусові, що ну ти хіба одна людина, яка не знаєш того, що відбулося, і вони переповідають, вони надзвичайно пригнічені цим. Це стан величезної зневіри. І тут спілкуються з Ісусом, і ця зневіра розсівається. Вони слухають пророків, вони слухають Писання, вони слухають Старий Заповіт, той, який вони знали. І тут вони розуміють, що це відбулося все на їхніх очах, що пророцтво здійснилося, і вони були цього свідками. І тут вони вже починають, переходять від стану глибокої пригніченості до стану, а чи серце наше не палало. Подивіться, людина може змінюватися дуже сильно. І дуже добре би було, щоб ми з вами, як віруючі люди, шукали саме таких моментів, які дають можливість нашому серцю палати. Щоб ми занурювалися в Боже Слово, щоб ми занурювалися в молитву, щоб ми занурювалися в спілкування з Богом, і щоб ми робили такі речі, від яких будемо ставати кращими. Тому що тих гірших речей, які є навколо нас, які є, можливо, в нашому житті, в нашому характері, в наших схильностях до зла, їх є дуже багато. І тому від них потрібно цуратися, відсуватися, відвертатися, а шукати саме таких речей, які роблять нас кращими. Потрібно зробити це спеціально. Але зверніть, будь ласка, також увагу на те, як вони розповідають. Тут вони пригнічені, а тут же вони тішаться. Є одна ситуація, ну, таких ситуацій Така ситуація не одна, але про кілька таких ситуацій хотів би вам розказати. Це коли я чую про цю подорож до Емауса, то мені пригадується моя подорож з моїми товаришами. Я раз на рік пригадую цю історію, бо це такий барвний дуже момент, гарний. Закінчилися літні канікули. В семінарії навчання починалося під кінець вересня. І наші практики в семінарії вже закінчилися, канікули закінчилися, і перед навчанням залишилося буквально кілька днів. Ну і в ці кілька днів ми зробили таку пішу подорож від Городка, де семінарія, до Сатанова, який трішки далі знаходиться від Городка. Ну і ми пішки собі туди пішли. Мали плеєр, в мене був такий плеєр Panasonic хороший. На той час це було щось, потім такі самопаяні колонки з видовженими проводами. Ну і йшло нас четверо товаришів, слухали ми конференції такого одного проповідника. Один тримав цей плеєр, провода розтягнуті, ну і ці колонки, і ми тих 20 кілометрів йдемо пішки, чи скільки там було, і слухаємо ці конференції. Тобто тут одна така аналогія з цією подорожжю до Емаусу. Наступна така аналогія – це те, що коли ми прийшли, щоб там в тому ж Сатанові пройтися собі тими горами. Там є прекрасні гори, називаються Товтри. Це такі, як би сказати, натяки на Карпати. Тобто це ще до Карпат ще дуже-дуже-дуже далеко, але це вже трішки такі горби-пагорби. І вони досить такі мальовничі і гарні. Так от, ми хотіли походити собі по цих пагорбах, відпочити. Натомість парафія, куди ми прийшли, якби попросилися, чи можна там переночувати. Зранку на Божій службі разом пішли зі священником, священник відслужив літургію, і потім священник каже, що ну і от зараз, дорогі парафіяни, ми завантажимо ту машину вугілля. Ну, ми четверо молодих хлопців дивимося, як ті бабусі старесенькі, там з тими відрами, з тими шуфлями <laughs> ходять. Подивилися на цю всю картину, розуміємо, що ми ж то прийшли відпочивати, а не розвантажити величезну вантажівку вугілля і звозити це все діло в сховище. Ну, але подивилися, перекинулися поглядами, ну і погодилися, що таки треба допомогти. І ми буквально тих добрих 15 тонн до обіду впоралися.
<laughs> Ну і потім пізніше ще погуляли і відпочили добряче, і встигли, щоб все зробити. Але ми це зробили дуже швидко. Ми розвантажили ту машину вугілля. Це було важко, це було непросто. Так, звісно, ми тоді були ще дуже юні і дуже міцні, але все-таки ми це зробили дуже швидко, тому що в нас була мета, ми хотіли походити по тих пагорбах, ми хотіли собі відпочити. Це було дуже швидко. Якби ми до цього підходили як до якогось величезного тягаря, ми би розтягували, можливо, на 3 дні цю фізичну, досить вимогливу фізичну роботу. Але ми це зробили миттєво, ми це зробили дуже швидко. Наступний приклад. Можливо, якщо ви слухали проповіді покійного єпископа Яна Нємця, він не раз розповідав про те, що хлопець, який десь там хоче до дівчини, то він там долає добрих 15 кілометрів, десь там чи дощ, чи не дощ, то він чи пішки, чи на велосипеді, десь там добирається до неї, бо хоче її побачити. І для нього немає значення ані ця погода, ані ця відстань, тому що він хоче її побачити. І тут теж так пригадується, пам'ятаю, що тоді хлопцем був, це ще таке досемінарійне було діло, але теж потрібно було десь там викопати город, ось, і потрібно було десь там собі піти на <laughs> те, щоб десь там побачитися, якісь там ті дискотеки і так далі. Ось, ну то пам'ятаю, той город якось так дуже швидко скопався, і це було абсолютно без проблем особливих. Коли був стимул, подивіться, що ось це фактор пригніченості є тоді, коли людина робить щось те, що їй не подобається, те, що її не тішить. Коли людину щось тішить, коли в людини є якесь бачення, є якась мотивація, як тепер модно казати, то людина робить якусь роботу дуже швидко. І саме цю переміну, це преображення напряму ми побачили з цими сьогоднішніми учнями. Вони йшли пригнічені. Вони, коли прийшли з Ісусом в цей Емаус, кажуть, то залишся, бо вже день на заході, вже вечір, куди ти вже підеш. А потім, після того, як вони його зустріли, миттєво ту дорогу, яку вони ніби дуже довго йшли, миттєво повернулися до Єрусалима. Для них ця дорога вже не мала ніякого значення. Тому не кілометри, не вік, не вміння вирішують, а великою мірою вирішує те, що є в людському серці. Вирішує мотивація, вирішує бачення.
І сьогоднішнє Боже Слово нам показує, що якщо мати ось цей Божий вогник всередині, мати відчуття присутності Воскреслого, то можна зробити дуже-дуже багато всього. Якщо якісь речі не складаються, не виходять, не ліпляться, не пасують, то, можливо, річ не в тому, що в мене немає сил, я втомлений. Можливо, річ в тому, що я давно не спілкувався з Воскреслим, і що ця розмова з ним була несправжньою, нещирою, не відбулася. Можливо, відповіді треба шукати десь саме тут. Живемо в епоху втомлених людей. Хоча, якщо подивитися і порівняти до того, що було ще буквально десятиліття тому, то фізичної праці стало в рази менше. Більшість тих речей, які потрібно колись, ще навіть нещодавно було робити руками, за допомогою мускульної сили, сьогодні це виконують автомати різноманітні. Але людина сучасності – це людина втомлена, це людина, якій бракує сил. Відповідь в тому, що бракує не сил, бракує бачення, бракує сенсу, бракує відчуття потрібності цього всього. Сьогоднішнє Боже Слово насправді входить в десятку найоптимістичніших текстів з усього Євангелія. Нехай це Боже Слово гріє нас, заохочує до того, щоб ми хотіли боротися і справді зустрічати Ісуса в молитві, в Євхаристії, в таїнствах, в виконанні заповідей. Амінь.